Так, а ну станьте, я хотіла щось вам вдома сказати, але ніколи була. Це во. Коротше, ми 18 числа, 18, сьогодні 3, да?
Да.
Ми 18 числа їдемо додому.
Чому?
На 21 день?
Да.
Ти йдеш права зробити заграні?
Ти не рада?
Рада, ти йдеш права заграні робити?
Да.
Тата, увидим!
Паспорти.
Мама!
Через скільки днів? Через скільки днів?
Тебе ступор?
Через скільки днів?
Ну 18, сьогодні 13, 3. Віка, ти що, спиш?
15 днів?
Да, 15.
Да, 2 неділі.
Капець.
Одна неділя і один день.
Що? Що, Вік?
Ні.
Мам, одна неділя і один день.
Да.
Ні, 2 неділі.
Ні, 2 неділі і один день.
Да, 2 неділі один день.
Ну і твої емоції, ти рада чи не рада, чи ти не поняла?
Я чуть знаєш, чому ні?
Що?
Тому що тепер ми поки приїдемо, то вже пройде 19.
Вже буде 20.
Да.
І що ти не поняла, що ми їдемо додому ще?
Я знаю, я поняла, но я думаю.
2 дня мінус, ну нічого.
Катя, на Святий Миколай на 19 число.
Так, ми все-таки зібрались, їдемо в Україну, руки трясуться, <laughs> все трясеться. Надіємося, у нас буде без проблем, переїдемо границю, тому що у нас українські документи. В Україну можна заїжджати з українськими. Виїжджати тільки загранпаспорта. Їдемо робити загранпаспорта. Надіємося, що встигнемо, все буде окей. Дуже переживаємо. І на свята хочемо додому. Діти хочуть бачити тата, <laughs> я теж. 9 місяців без тата. Віка, Катя, як 9 місяців без тата?
Не знаю.
Як тяжко було чи не дуже?
Дуже.
Дуже? Ти дуже скучаєш?
Да.
Дуже скучаю, маленька.
Да.
Ти готова?
Ні, бо я не вірю, що ми уїжджаємо.
А я теж не вірю, да. Трохи зимнього пейзажа запам'ятати. Кажуть, у нас там немає болото, немає зими. Ну тут теж зараз потепління вже капає, завтрашнього дня буде вже плюсова. Ми ще встигли з морозами. Дуже гарно. Ось Катя вже капає. Мінус 9 сьогодні було зранку. А ми зараз виїжджаємо через пару минут. Повідключали батареї.
Зараз мама навіть приїхати.
Да, все виключили. Віка, ти як?
Нормально.
Віка, як завжди.
Ну да, надіюсь, завжди нормально.
Вік, ку-ку, як ти? Готова?
Нормально, да.
Готова? Бере свого чудіка, бере свого, я в шокі.
Да, нанеси.
Плаче і все, і так нема місця. Нікуди. Так наші лишаються ці шишечки тут, будуть нас чекати. Да, Катюнь? А ми приїдемо.
Ми приїдемо і їх побачимо.
Ти хочеш приїжджати? Чи ти хочеш залишатися вдома?
Я не хочу лишатися надовго там, де війна. І там, де небагато чого ти можеш нам купити, коли щось хочеться.
От слова дитини. Саме головне, що там війна і там.
Саме головне, щоб тато сюди приїхав, в Німеччину.
Да, ну, це не знаю, яким чудом зробити.
Бог поможе.
Бог поможе. От мамині слова, Бог поможе, все буде добре.
Мої слова.
Ну так мама так говорить, чи ні? Чи це вже твої слова?
А тепер я так говорю теж.
Да? Так що ми готові. Еле все запхала в це, як його, в чемодани. Це капець, та якби нічого такого, але всього потрохи, всього надо. І, ну, коротше, це взагалі, я потім шампунь еле запхала і всяку мілочовку вже не було куди. Надію, що довеземо, все буде добре. Ще з собою їсти треба взяти. Гарячого всякого такого, коротше, дуже багато місця займає. Я думала, буде менше, а то займає таки багато. Ну, щасливо нам дороги, щоб ми доїхали, все було добре. Будемо потрошки ділитися, і влоги вийдуть, коли ми вже вернемося, тому що тут лишається ноутбук, тут лишається все, там я не можу його з собою тягати. І буду потім після цього всього ділитися, як і що. Все буде добре. Головне, щоб там все було добре, було спокійно, щоб було все спокійно. Бо трошки страшнувато, чуть-чуть. Чуть-чуть не дуже, але трошки є. Женя каже, у нас болото.
А у нас мороз.
А завтра потепління, каже, дивилася. А як у нас красиво, да, тут? То есть.
Ну, да, ну,
Так, можна водителя на пам'ять засняти капельку? А?
водителя снимай, <laughs> ради бога.
Ага. Серйозно? Вот. <laughs> Привіт! Ну, бо ти тоді казала, що типа Вітя не хоче. Я думала, а я думаю, може, ви теж не хочете, я хочу мати на пам'ять.
А, ну они, да, они там. Нет, все равно.
Да.
Волоси.
Вот яка зима. Тут вообще реальна зима.
А де ж яєчко мене?
Чекаємо автобус.
Мама.
А? Ой, дай мені помаду гігієнічну, бо запхала свою косметичку, не можу знайти вообще.
Таке наче рядно.
Губи
Мам.
полопали.
Мама, дивись. Дивись, мам. Мам, дивись. Не ламайте мене.
Тримай. На, намасти теж. На. На.
Мама, мені ключ.
Да. Тут у нас справжня зима.
Бач, я не дуже пішов.
Тут. Да-да, збираються люди посилки передавати, хто їде.
Мам, походи отут. Мам.
Пішли до тіті Альони, пішли.
Мам, походи тут.
Я не хочу за що впасти, пішли.
Мам, мене там. Мамо! А! Ти бачиш, я чуть не впала.
Ага. Так, наш водитель.
Сонце світло б'є, да? Світло? Так тебе не видно. Так видно.
Нічого не видно.
Коли у мене ніч приїде. Приїде.
Сонно. Що-що?
Коли нічого не хочеться робити, не спати, не малювати, нічого.
Не чула, що ти кажеш.
Коли не хочеться нічого робити, не спати, не малювати, нічого.
Віка?
Ні, я.
А ти не хочеш, ти втомилась просто. Ножки болять, так? Угу. Гарно.
Так.
Ку-ку. Кать.
Втомлена мала.
Ми в Чернівцях.
Там вже в Чернівцях. Нічого не видно. Да, ми стояли.
Я проїжджав, думав, що стати, йолки. Але думаю, що буду крутитися.
Ну я звідки знаю?
Кінець ти моє сонечко приїхав.
<laughs> Да?
Що, йдемо поставимо десь машину.
Ти ж дивися, у мене прохання до тебе, це від Роміну, ти знаєш?
Да.
Давай, давай ми в салон кладемо.
<laughs>
Що, маленький?
Вона що не може.
А ну реакція.
Ага. Ти мені не світи, я пішоходів не бачу нічого.
А ти пішоходів не бачиш. Дома! Ура! Дорога була дуже важка, це капець.